В Україні реальні біси. Ломаченко закликав молитися за ворогів, викликавши тріумфування у росіян. А також про те, як американський боксер Хейні не потиснув руку Ломаченко на прес-конференції. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Я не хочу быть той говорящей головой.
Екс-чемпіон світу в трьох вагових категоріях Василь Ломаченко виклав у себе в інстаграм фрагмент інтерв'ю зі старцем Фадеєм Вітовницьким. На відео архімандрит, який помер у дві тисячі третьому році, розповідає, як треба чинити зі своїми ворогами.
Teo čovjek ne teo mora da se moli za, za neprijatelje i za one koji nas ne vole. I oni koji su opterećeni mislima prema nama nego zlo. Onda ako moramo da se molimo i da im poželimo mnogo dobro. Jer hteli ne hteli, oni hoće, a hteli te mora da se oslobode zla.
Через те, що акаунт Василя заблоковано в Україні, під його постом зібралися переважно шанувальники руского міра. Відвідувачі з Р Ф масово захоплюються тим, що розміщує боксер у мережі. На Україні реальні біси, і це не лірика і не жарти. Сатана управляє країною. А де поклоніння та пам'ятники? Правильно, в Америці та Європі, пишуть російські користувачі.
Э, соперники с Россией есть. Я со всеми общаюсь, со всеми дружу э, и поддерживаю отношения.
Багато хто просто захоплюється позицією тридцятип'ятирічного уродженця Білгород-Дністровського. А, і от користувачі пишуть під постом Василя Ломаченка: «Спаси вас, Господи, благоразумия вам, соседи. Пусть вас укрепит Господь, ангела-хранителя вам Василий», пишуть росіяни. Також залишають коментарі: «Надо молиться за врагов, за тех, кто нас не любит». Нагадаю, що у день початку повномасштабного вторгнення український легковаговик розмістив зображення голуба з двох сполучених рук, розфарбованих у кольори прапорів України та Росії. У своїх інтерв'ю боксер відмовився засуджувати Путіна та його агресію щодо України.
Мы являемся одним народом. Э, Для меня, ну, не было понятия Россия, Украина, э, Беларусь. Это другая страна, это, друг, это граница какая-то. У меня такого не было никогда.
Твердженням, що Ломаченко – жертва Р П Ц.
Частково да.
Тут, скажімо, феномен е, Ломаченка, це ж протяжне явище. Над ним працювали, е, його переводили в цю нішу. Грамотна вербовка. Це робиться от емоціональні якісь маркери, сигнали, там, йому реально могли робити там Боже провидіння. Е, мені не подобається, звичайно, те, що пише Ломаченко, я зараз розумію, що ця, ця особа, вона ворожа Україні. Но...
Значить, боксер з українським паспортом Василь Ломаченко та американський боєць Девін Хейні зустрілися на дуелі поглядів. Окрім цього, вони провели прес-конференцію. Примітно, що Ломаченко з'явився на офіційному заході у футболці із зображенням Ісуса. Василь відомий своєю підтримкою Української православної церкви Московського патріархату. Натомість Хейні провів зустріч в окулярах і навіть не знімав їх при дуелі поглядів. Окрім цього, на самому початку заходу американець зайшов до зали і не привітався з боксером з України. Хейні подав руку лише промоутеру Бобу Ауру, а до Ломаченка свій шлях не продовжив. Відзначу, що бій повинен відбутися двадцятого травня у Лас-Вегасі. Організатором цього поєдинку є компанія Top Rank, керівником якої є якраз Боб Арум. На кону буде стояти титул абсолютного чемпіона світу у легкій вазі. Наразі усі пояси перебувають у власності якраз Девіда Хейні. Американець їх виграв у двох дуелях проти австралійця Джорджа Камбососа.
А, у меня много друзей из России. Мы, <laughs> я дружил с ними с детства. Это были э, ребята, друзья, которые, с которыми мы соревновались. А, ну а от того, что у нас какая-то политическая напряженная ситуация между Россией и Украиной, ну я же не могу, знаете, как бы ну, разрывать свои отношения со своими друзьями из-за из-за того, что у нас там наверху идет какая-то дележка, какая-то политика.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Разом до перемоги!